Сьогодні ми проводимо пленарне засідання чергової 56-ї сесії 8-го скликання. На початок роботи зареєстрували 16 депутатів. Згідно з пунктом 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 56-та сесія сільської ради є правомочною. Вноситься пропозиція відкрити пленарне засідання 56-ї сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Інші пропозиції є? Немає. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання 56-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Пленарне засідання 56-ї сесії сільської ради 8-го скликання оголошується відкритим. Шановні депутати, час для доповіді з питань порядку денного пленарного засідання затверджено регламентом сільської ради. Рекомендуємо доповідачам співдоповідачам дотримуватись регламенту. Пленарне засідання пропоную провести впродовж 30 хвилин без перерв. На порядок денний виноситься 17 питань. З порядком денним ви ознайомлені. Якщо немає зауважень, пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Федор Іванович.
За.
Тетяна за. Петрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Екатерина Степанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Грицькін Сергій Михайлович.
За.
Павлуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесникова Григорій Олександрович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванович Алла Петрівна.
За.
Козова Іван Васильович.
За.
Брежнєва Тетяна Федорівна.
За.
Шершов Микола Миколайович.
За.
16 за.
Порядок денний за основу прийнятий. Які будуть пропозиції доповнення? Якщо немає, пропоную порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дмитро Петро Іванович.
За.
Татьяна Егоровна за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Епіфанівна.
За.
Пупкін Олександр Іванович.
За.
Пупкіна Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Пономаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юрій Петрович. Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Козлова Іван Васильович.
За.
Федорова Тетяна Федорівна.
За.
Ершов Микола Миколаївич.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Починаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання порядку денного про затвердження програми розвитку освіти на території Павлівської сільської ради на 26-28 роки. Дане питання ми розглядали на постійній комісії. Є якісь зауваження, доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген за. Дімітрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Епіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович.
За.
Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколаївич. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 689 про затвердження вартості харчування в дошкільних відділеннях закладів загальної середньої освіти на 25 рік. Дане питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Татьяна Євген за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Епіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єркін Сергій Михайлович.
За.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович.
За.
Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколаївич. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного про затвердження програми соціальної підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей, які проживають на території Павлівської сільської ради на 26-28 роки. Питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення? Якщо немає, пропоную рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Епіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Віркін Сергій Михайлович.
За.
Калузький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович.
За.
Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Шершов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про затвердження програми надання одноразової матеріальної допомоги жителям, які проживають на території Павлівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Дане питання розглядалося на постійній комісії. Якісь доповнення? Якщо немає, то пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Тетяна Іванович. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дуксова Катерина Епіфанівна. Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Калузький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович. Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Шершов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Павлівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Дане питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Тетяна Івановна. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дуксова Катерина Епіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Калузький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна. Попазова Іван Васильович. Стрижова Тетяна Федорівна.
За.
Шершов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного. Про затвердження плану діяльності Павлівської сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Питання розглядалось на постійній комісії, є якісь доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна,
За.
За.
Доксова Катерина Епіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна,
За.
За.
Єлькін Сергій Михайлович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Костянтинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попазогла Іван Васильович, Стерезєва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович.
За. За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання порядку денного про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові. Дане питання розглядалися, є якісь доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Дербенюк Петро Іванович, Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Костянтинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попазогла Іван Васильович, Середова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович.
За. За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного про встановлення старості Долинівського старостинського округу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Дане питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гвардіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попазогла Іван Васильович, Середина Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович.
За. За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання порядку денного про встановлення старості Новокотланівського старостинського округу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Дане питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гвардіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Залуцький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Костянтинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попазогла Іван Васильович, За.
За.
Стрельцева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишев Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 10-го питання порядку денного. Про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Дане питання ми розглянули на постійній комісії, якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. За основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген Валерійович. Дмитрова Людмила Сергіївна. Доксова Катерина Єпіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій Константинович за. Колесніков Григорій Олексійович. Колеснікова Юлія Федорівна.
За.
Колос Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна. Попазов Іван Васильович. Стрельцева Тетяна Федорівна. Чернишев Микола Миколайович. 16 за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого буде доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Єпіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Павла Юрій Константинович.
За.
Колесніков Григорій Олексійович.
За.
Колеснікова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Козлова Іван Васильович.
За.
Стрезова Тетяна Федорівна.
За.
Шишов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 11-го питання порядку денного. Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 15 липня 2025 року номер 797 про встановлення та затвердження місцевих податків і зборів на території Павлівської сільської територіальної громади. Дане питання розглядалося на постійній комісії, якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген Валерійович. Дмитрова Людмила Сергіївна. Доксова Катерина Євгенівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна. Єлькін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Романов Юрій за. Колесніков Григорій Олексійович. Колеснікова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванович Алла Петрівна. Попазогло Іван Васильович.
За.
Стрельцева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишев Микола Миколайович. 16 за.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого буде доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович.
За.
Бордіян Євген за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Доксова Катерина Єпіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович.
Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович. Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 12-го питання порядку денного. Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 706 про бюджет Павлівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Дане питання розглядалось на постійній комісії, якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Бодіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калуцький Євген Геннадійович, Ярмолов Юрій Константинович, за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Іванович Алла Петрівна, Попазогла Іван Васильович, Стрижева Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, 16 за.
За. За.
Проект рішення прийнятий за основу. У кого будуть доповнення, зауваження? Якщо немає, то пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович. Я не за. Дмитрова Людмила Сергіївна.
За.
Докса Катерина Єпіфанівна.
За.
Дудкін Олександр Іванович. Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Єлькін Сергій Михайлович. Калуцький Євген Геннадійович.
За.
Паламаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович. Колесникова Юлія Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович. Іванич Алла Петрівна.
За.
Попазова Іван Васильович.
За.
Стрижева Тетяна Федорівна.
За.
Чернишов Микола Миколайович. 16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 13-го питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Заволокіну Михайлу Федоровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Павлівка, вулиця Центральна, 262. Дане питання розглядалося на постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Подіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калуцький Євген Геннадійович, Карамазов Юрій Костянтинович, за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За. За.
За.
Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадогло Іван Васильович, Стрезєва Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 14-го питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Рубану Олександру Петровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Вишняки, вулиця Осколкова, 91. Дане питання розглядалось на постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Шалуцький Євген Геннадійович, Караванов Юрій Костянтинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Стрезєва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 15-го питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з раніше сформованої земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 0555 зі зміною цільового призначення з земель для сінокосіння і випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дане питання розглядалось на пленарному на постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкіна Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Шалуцький Євген Геннадійович, Караманов Юрій Костянтинович за, Колесніков Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Колосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Стрезєва Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович.
За. За.
16 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 16-го питання порядку денного. Про надання згоди громадянину Колосову Віктору Івановичу на передачу в користування на умовах суборенди земельної ділянки загальною площею 1,1382 гектара, кадастровий номер 0652. Дане питання розглядалося на постійній комісії. Якісь доповнення, зауваження? Є якісь ще доповнення? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Гордіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Дудкіна Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калузький Євген Геннадійович, Перемага Юрій Константинович за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна,
За.
Криванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Стерезова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович. 15 за.
Рішення прийнято. Переходимо до 17-го питання порядку денного про проведення земельних торгів на земельну ділянку сільськогосподарського призначення у формі електронного аукціону. Дане питання розглядалося в постійній комісії. Є якісь доповнення, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропоную проект рішення з даного питання прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Гребенюк Петро Іванович, Федіян Євген Валерійович, Дмитрова Людмила Сергіївна, Доксова Катерина Єпіфанівна, Дудкін Олександр Іванович, Дудкіна Алла Степанівна, Єлькін Сергій Михайлович, Калузький Євген Геннадійович, Карамаров Юрій Костянтинович за, Колесников Григорій Олексійович, Колеснікова Юлія Федорівна, Голосов Віктор Іванович, Криванич Алла Петрівна, Попадова Іван Васильович, Рейзова Тетяна Федорівна, Чернишев Микола Миколайович, 16 за.
За. Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання чергової 56-ї сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання розглянуто. У кого будуть зауваження або пропозиції? Якщо немає, сесія оголошується закритою.